Слухайте, ви не уявляєте, яка вона красуня. Мені аж захотілося ремень безпеки ще раз на собі затягнути.
І хто ж вона?
Слухайте, дівчина, яку я сьогодні підвозив, я як справжній чемпіон з нерішучості, навіть номер її не взяв.
І що ви гадаєте, що знайдете її у нас?
Ага, ну вона ж оце в машині загубила. А я дивлюсь на білбордах ваша начебто. Думаю, то як не ви мені допоможе.
Так, ця сережка справді з нашої колекції Франчеллі.
Ну, слава Богу, хоч ви знаєте дані тієї дівчини.
Я б дуже хотіла вам допомогти, але ми не розголошуємо дані наших клієнтів.
Ну, все, залишусь таксистом без щастя. Що мені тепер з цією сережкою робити?
Ну, повернути мені, наприклад, і запросити на побачення.
Так, так, звичайно. Слухайте, а як ви мене взагалі знайшли?
А мені настільки подобаються мої сережки, що я вирішила купити в столичній ще одні такі самі. Але ви мене врятували.
А ми і справді підемо на побачення?
Ну, так, якщо ви ще не передумали. Як у казці про Попелюшку.